Якось Боб та Бу жили в заячому місті, бігати весь день могли крізь лани барвисті. Є в них морква, є капуста, та чомусь на серці пусто. Та не радісно, коли друзів віднайдуть. Зайце буса завели й вирушили в путь. Вперед, брибалі! Хоробрі зайці. Сонце зійшло, знову прийшло й сьогодні. А хоробрі зайці мандрують квітучими джунглями.
Хрумкі морквинки, Бу! Я ще ніколи не бачив стільки квітів.
А можна тут зупинитися? Будь ласка.
Це чудове місце, щоб запастися насінням для нашого саду.
Зайцезупинка оголошується просто зараз.
А навіщо тобі дрон, тату?
Сфотографувати квіти, а фото наклеїти на пакунки з насінням, Боб. Будемо знати, що де.
О! Та не нас.
Ми ж не квіти.
Ой, <laughs> вибачте нам, помилочка.
Давай будемо хоробрими і все дізнаємось. Хоробрі зайці вперед!
Хоробрі зайці вперед!
Грайтеся, зайце, обачно!
Дивись, які квіти, Боб.
О!
Ем, пробачте, навіщо ви їх закриваєте?
О, привіт! Ми ще ніколи не бачили, щоб квіти так робили.
Мене звати Бу, а це Боб. Ми хоробрі зайці.
А я Персі, павич.
Чому ти не хочеш, щоб квіти закривалися, Персі? Це ж весело.
Гадаю, вони краще, коли розкриті, як і мій хвіст.
О, ти можеш розкривати хвіст?
Ага, він екстраординарний.
А що це означає?
Це означає унікальний.
Унікальний?
Це означає, що мій хвіст дивовижний.
А, дивовижний? А можна подивитися? Можна?
Ем, гаразд, зараз.
Ох, на капустяний день.
Нічого й не змінилося.
Пробачте, здається, його заклинило.
Хм. О, а якщо пострибати, Персі?
Точно! Ми так завжди вуха розплітаємо.
Допомогло?
Тепер можеш розкрити хвіст?
Ні, все ще не вдається.
О!
О, А що могло статися з твоїм хвостом?
Можливо, мені важко розкрити його, коли ви спостерігаєте?
Спостерігаємо?
Це означає дивитись на мене.
Ой, пробач, ми дивимось туди.
Ем, але я знаю, що ви чекаєте, поки я розкрию хвіст. Тому я нервую і у мене болить живіт.
Слухай, я нервую, коли намагаюся свистіти. Тоді у мене гикавка починається.
Ти такий зайцекумедний, Боб.
Еге ж, гикавка — це так смішно. Гм. А, зайде секундочку. А що, як ми всі спробуємо свистіти?
І це допоможе мені розкрити хвіст?
Може і ні, зате нам буде весело.
Хм.
Ну ж бо, Персі, давай, спробуй.
Ем, зараз. Я люблю всякі кумедні звуки, і животик мені більше не болить.
О-оу, у мене стрибко гикавка. Я свисну.
Мій хвіст розкрився!
Ого! Він екстраординарний!
І унікальний. Ух ти, Персі.
Друг, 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 ти мій зайце друг. Хоп, стрип, гей, давай, танцюй і співай, мій друг.
Дай стрибально, Персі. Дякую, що показав нам свій хвіст.
Я дуже радий, що він розкрився. Боб розсмішив мене, і це допомогло мені надзвичайно. Це означає дуже сильно.
Персі, любий, час повертатися додому.
Це моя мама. Я побіг. Бувайте, хоробрі зайці.
Бувай, Персі.
До зустрічі!
Я знаю, що буду малювати.
<laughs> Ми повернулися, і хоробрі займалята принесли все насіння.
І отримують п'ять морквинок із п'яти за допомогу.
Молодці, хоробрі займалята.
Дивіться, я намалював, як ми стрибаємо з нашим другом, павичем Персі.
На Бопа напала гикавка, а Персі так сміявся, що у нього хвіст виш.
Це було екстраординарно! Це означає унікально і дивовижно.
Веселий сміх допомагає завжди і всім, мої любі.
Так, і свистіти сміх теж допомагає.
Що як наче Боб і Бу, вирушимо в світ. А що як наче Боб і Бу, всім скажемо привіт! У дорогу з Бобом і Бу, вперед за кругосвіт! Вперед, брейв Бадіс!